Наречений хоче сексу втрьох. Я відмовилась, і він став холодним. Наречений? Чи у нареченого? Ладно, все, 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 блядь, все, хватить. Короче, давайте історію. Я 24-річна жінка, з моїм нареченим 26 років чоловік, вже 4 роки. Ми познайомилися в коледжі, торік він зробив пропозицію. У нас був, на мою думку, досить авантюрний інтимний досвід разом. До нього я мала секс лише з двома хлопцями, і все було досить стримано. Коли ми з нареченим почали займатися сексом, спочатку все теж було простим, але чудовим. З часом ми ставали дедалі більш відкритими та експериментальними у ліжку. Він був дуже терплячим і уважним, і допомагав мені виходити зі своєї шкарлупи. З ним я дізналася, що мені подобається, що ні, і до чого я ставлюся нейтрально. Те саме було і з ним. Ми вчилися разом і відкрито говорили. Він ніколи не змушував мене робити те, чого я не хотіла. Якщо я боялася болю або сумнівалася, він усе пояснював і відповідав на питання. Здебільшого я пробувала щось один або два рази, щоб зрозуміти. Іноді я пропонувала ідеї, і він так само їх пробував. Бувало, що нам подобалося, а бувало ні. І це нормально. Та блядь, та що таке? Я не розумію, що происходит? Ви то що, собралися, що обсудити вашу інтимну жизнь? Тоді давай подробності, фото, відео, доказательства, що пробували, як, коли. Типа, я не вірю. Ну от я не... Ви вірите? Я не вірю. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фото, відео, реєстрацію. Мені в лічку. Все. Лише кілька разів я повністю відмовлялася, і він сприймав це спокійно. Але деякий час тому, коли ми налаштувалися на інтим, він раптово запропонував ідею трійки. Це повністю застало мене зненацька, бо я думала, що йому це не цікаво. Ну, <laughs> як є одне відео. Дуже таке цікаве. Ось воно. Там теж запропонувала хтось, дівчина вроді би, і вони це зробили. Так от, там цікаво, як це все обернулося, но хочуть почти всі хлопці. Типа я візьму за себе таку іменно дерзость і скажу процентне співвідношення, як я думаю. Процентів 80-90, я думаю, якщо не більше, хочуть. Хочуть. На словах то всі хочуть. Ну як прийде до цього діло, не все так просто. If you know what I mean.
Ну, на словах то воно круто звучить, в голові намалюєш собі, а на ділі там, блядь, не так все просто, на самом деле. Так що, ну це так, пацани, блядь, всі, аби язиком плескать. Що да, блядь, щас би їх двох нахуй, я, блядь, лаком, блядь, ха-ха-ха. На самом деле потом будеш: Я тільки по відео дивився, я нічого не знаю, як це робиться. Ми навіть раніше про це говорили побіжно, і він сказав, що відкриті стосунки не для нього. На одній вечірці він пояснив, що знайома перебуває в поліаморних стосунках. Він без осуду зауважив, що таке не його річ. Я з ним погодилася, і більше ми до цього не поверталися. Я спитала, чому він цього хоче, і він сказав лише, що це було б гаряче. Я була явно шокована, і він почав виправдовуватися. Казав, що хоче задоволення для нас обох, що без мене ніколи б цього не зробив, що це не про поліаморію і не про відкриті стосунки. Я сказала ні, і що навіть пробувати не хочу. Він відповів: добре. І ми на цьому зупинилися. Але я пішла спати все одно засмученою, хоч і намагалася забути. Потім він підняв цю тему знову, і знову, і ще раз. Спочатку він переконував, а потім почав буквально благати. 2 дні тому він знову згадав про це, і ми сильно посварилися. Він знову намагався все пояснити, а я знову відмовляла. Для мене його аргументи не мали значення, я не була з цим згодна. Тоді він став звинувачувати мене, мовляв, він робив речі заради мене. Чому ж я не можу зробити це для нього? Невже я йому не вірю? Я ж завжди була відкритою до експериментів, чому не можу просто спробувати? Я відповідала, що, по-перше, є різниця між іграшками та третьою людиною. А по-друге, для мене секс – це тільки між нами двома. Мені не важливо, що він вважає це просто фізичним. Мені б це боліло емоційно. Я не хочу оголювати своє тіло перед кимось, окрім нього. Коли я спитала, чому він так зациклений саме на трійці, він ухилився від відповіді. А от інтересно, кстати, <laughs> чи він хоче дівчину третю чи хлопця? <laughs> Сука, шалун, блядь. Може, він хлопця хоче, чо ти, блядь? Ти ж даже не узнала толком, а? Чи узнала, вона просто тут і написала. Тепер він різкий, майже не розмовляє зі мною. Він ходить похмурий по дому і відверто дується. Коментарі. Коментатор. Перш за все, він поводиться неповажно. Ультиматум тут цілком доречний, і в мене є підозра, що він уже має конкретну людину на думці. Коментатор. У мене таке ж враження, у нього хтось уже приготований, тому він так напирає і не хоче втратити можливість. Схоже, його більше хвилює сама ідея трійки, ніж твої почуття. Я б спитала, чи він усвідомлює, як часто пари розпадаються після цього. Дуже часто. Але й дуже часто не розпадаються, так що, блін, непонятно, як судить. Може, воно відноситься до тієї частини, що не розпадається. Непонятно, поки не попробуєш, не узнаєш, я считаю так.
Альона, що ти думаєш, якщо ми з тобою устроїмо трійку? Відкриваю набір в трійку. Критерії. Перший. Дівчина. Другий. Жива. Ну, а насправді, типа, він предложив, вона отказалась, точка. Все. Те, що він напирає, знак того, що то там нечисто. Він явно когось має на приміті, може, вже навіть договорився, але вона ніяк не вламується. От і вся проблема. Гасить, гасить, так що, думаю, там все не так чисто. Добре, зараз узнаємо оновлення. Оновлення. 12 жовтня 2019 року. Через 2 дні. Перш за все, я хочу щиро подякувати всім, хто відповів на мій пост. Я дуже ціную всю підтримку та поради, які мені дали. Перш ніж перейти до оновлення, хочу відповісти на часті запитання. Дехто питав, чи він завжди тиснув на мене в питаннях сексу. Я ще раз наголошую, ні, цього ніколи не було. Я ніколи раніше не робила нічого, чого не хотіла. Чесно скажу, моя сім'я була з тих, де навіть слово секс не вимовляють. Усю інформацію про секс я отримувала з інтернету протягом старших класів школи. Мій наречений лише пояснював дезінформацію, яку я мала. Як я вже казала, я давала йому жорстке ні раніше, і він це сприймав нормально. Дехто припустив, що він уже зраджує або має когось на прикметі. Це теж приходило мені в голову і дуже мене виснажило останні дні. Я стала параноїдальною і почала думати про всіх наших знайомих. Я ловила себе на думці, чи він уже з кимось спить або хоче. До цього я ще повернуся трохи пізніше. Дехто питав, чи він хотів ММЖ чи ЖЖМ трійку. Я також це поясню далі. Так, стоп, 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 стоп. Ставте <laughs> на паузу відео, пишіть отут, що ви думаєте, ММЖ чи ЖЖМ? Я думаю, ЖЖМ, бо тому що якщо ММЖ, бля, тут вже попахує чимось другим. <laughs> Тут уже попахує трохи куколдячинкою. Чуть-чуть. Дехто радив удавати згоду на трійку, щоб спіймати його. Я розумію, чому це могло б бути показово, але я не хотіла так робити. Вибачте. Тим, хто іронічно радив просто погодитися, ха-ха, ви дуже смішні. Тим, хто не іронічно радив просто погодитися, ха-ха, ви теж дуже смішні. Тій людині, яка сказала, що ми стали сексуальними демонами, я хвилююся за тебе. Тепер до справжнього оновлення. Між читанням відповідей, самотою та вихідним днем я багато думала. Я думала про наші стосунки і чи справді хочу вийти за нього, чи можу я йому ще довіряти, чи це лише верхівка більшої проблеми.
Вчора був дуже важкий день, мені, чесно, було фізично погано. Коли думки трохи прояснилися, я зрозуміла, що мені потрібні відповіді. Я написала нареченому на роботі, що нам потрібно серйозно поговорити. Не розмова «я передумала» і не розмова зі скандалом, а спокійна доросла розмова. Він погодився. Він повернувся додому пізно, після довгої зміни. Ми сіли і поговорили. Перше запитання, чи він мені зраджує, чи хоче зрадити, чи саме тому він це піднімав. Його відповідь була дуже чітка: ні, ні і ще раз ні. Він клявся годинами, що ніколи не зраджував і не хотів. Він не просто хоче трійку, він хоче трійку саме зі мною. Ну, спасибо, блядь. <laughs> То понятно, типа, в смысле, що з ким, блядь? З сусідом, блядь, і з другим сусідом. <laughs> Втрьох три пацана побалуються, ти посидиш, подивишся. Ідея сексу без мене його взагалі не приваблює. До цього я ще повернуся. Я йому повірила, хоч і не можу пояснити чому. Я уточнила, тобто в нього немає конкретної людини. Він відповів, що ні. Якби я погодилася, ми б шукали когось через додаток. Він колись думав запросити знайому людину, але зрозумів, що не зміг би потім дивитися їй в очі. Після цього я усвідомила, що ми не уточнили стать третьої людини. З цікавості я запитала, чи він хоче ММЖ чи ЖЖМ. Він сказав, що немає особливих уподобань, але ММЖ здається трохи привабливішим. Він повторив думку з коментарів: задовольняти двох жінок одночасно складно. І це підводить до головного питання: чому саме трійка? З усіх наших експериментів він ніколи так не зациклювався. Мені потрібно було знати чому. Він сказав, що ідея просто дуже його збуджує, як і раніше. Я знаю, що секс для нього важливий, для нас обох. Це наш спосіб проявляти любов і близькість. Я попросила пояснити глибше, чому саме трійка, а не щось інше. Він сказав, що справа не у двох людях, які його задовольняють, а в тому, що бачити мене з іншої перспективи, але при цьому бути поряд. Якщо б я спала з кимось без нього, він би дуже розлютився, але якщо він буде там, йому було б нормально. Я пожартувала, чому не зняти відео. Він сказав, що це не те саме. Він також зізнався, що колись йому приснився сон про трійку. Саме тоді ця ідея й з'явилася. Він не хоче відкритих стосунків, не хоче поліаморії, він хоче бути єдиним, кого я люблю, але він був би не проти поділитися моїм тілом на одну ніч. Це прояснило багато речей, але не все.
Розмова була спокійною, але без щасливого фіналу. Я довго говорила, він слухав. Я сказала, що наші погляди несумісні, він відокремлює любов і тіло. Я ж не можу бути близькою з кимось іншим взагалі, і навіть думка бачити, як хтось задовольняє його, мене нудить. Я зізналася, що через це я підозрювала його в симпатії до когось. Не тому, що не можна вважати когось привабливим, а через контекст. Це виглядало так, ніби він шукав спосіб це реалізувати. Найважливіше, я сказала, що вперше відчула себе небезпечно. Вперше моє «ні» не було прийняте. Він намагався змусити мене почуватися винною за межі мого тіла. Його холодність була ультиматумом: або ти погоджуєшся, або я ображений. Він цього не заперечував. Він багато разів вибачався і не виправдовував свою поведінку. Можливо, він у чомусь збрехав. Деякі речі були суперечливими. Я не відчуваю, що ми вирішили головну проблему. Але я не знаю, у чому вона саме полягає. Я не знаю, чи весілля скасоване. Я його люблю дуже сильно, але цей досвід мене приголомшив. Планування ще на ранній стадії, тож ми нічого не втрачаємо, взявши паузу. Я також не знаю, чи можливі наші стосунки взагалі. Я хочу щасливого шлюбу, але тепер сумніваюся, чи знаю його. Я не знаю, чи складеться майбутнє. У будь-якому разі, дякую вам усім за підтримку. Ваші відповіді допомогли мені побачити, що для мене важливо. Я відповім на кілька запитань у коментарях, якщо зможу. За кілька днів я видалю аккаунт і піду далі. Тепер це лише між нами. Да, і між остальними, блядь, тисячами, мільйонами людей, які на Reddit цю історію просто скопірували і, блядь, читають, як я, і вообще, да. Ладно, давайте поки що нічого говорити не буду, йдемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Особисто я б не змогла вийти заміж за людину, яка не заспокоїла мене в цьому. Шлюб – це вже великий крок, не давай мені приводу почуватися невпевненою. Думаю, на твої запитання є реальні відповіді. Питання лише в тому, чи він їх знає. Або він знає, але не говорить, або він емоційно незрілий і не розуміє себе. Тому все зводиться до мені просто здається це гарячим, не знаю. Я б не вийшла заміж за жодного з цих варіантів, але тобі вирішувати, з чим ти готова жити. Автор. Так, не буду брехати, у мене постійний важкий клубок у животі. Я думаю про це так багато, що в мене буквально болить голова. Коментатор. Довіряй своїй інтуїції, ти явно не заспокоєна і це не вирішено. Не намагайся просто забути або швидко рухатися далі, бо якщо це повториться, буде вдвічі болючіше. Коментатор. Стривай, що? Це щодо його схильності до ММЖ, він готовий ділитися твоїм тілом, навіть якщо ти ні?
Чому він взагалі думає, що має право таке вирішувати? Він хоче, щоб ти займалася сексом із повним незнайомцем, знайденим онлайн, тобто дозволити чужому чоловікові проникнути у твоє тіло заради його збудження. Це виглядає дуже егоїстично, навіть без зарахування твоєї відрази до ідеї. І він дозволив цьому бажанню зайти так далеко, що почав карати тебе мовчанням? Схоже, що десь глибоко він бачить тебе як сексуальний об'єкт, не як рівну партнерку, яка сама вирішує, кого пускати у своє тіло. Це, чорт забирай, огидно. Автор. Так, він сам сказав, що фраза «ділитися моїм тілом» звучить огидно. Він просто не знав, як інакше це сформулювати. І так, мене досі бентежить, що навіть після розмови я не розумію його злості. Я не можу збагнути, чому моє «ні» так його розлютило. Коментатор. Я погоджуюсь з тими, хто вважає, що краще все закінчити. Зважаючи на те, скільки разів він піднімав тему і ігнорував твою відмову, я б дуже здивувалася, якби він справді припинив тиснути. Він чітко показав, що його задоволення важливіше за повагу до тебе. Автор. Навіть після цієї розмови я не розумію, чому він так різко відреагував. Він не дав жодного пояснення. Можливо, все справді закінчено. Коментатор. Можливо, він уперше усвідомив, що ти окрема людина з межами і волею. Не хочу звучати жорстко, але іноді добрі люди змінюються при відмові. Ти колись казала йому ні в чомусь іншому раніше. Автор. Так, не вдаючись у деталі, було дещо у ліжку, від чого я відмовилась. Того разу він прийняв це спокійно. Ну, бач, раз на раз не приходиться, що поділати. Я не розумію, чого більш нікого не хвилює те, що... А, ну, це ж фантазія сексуальна, да? У кожного вона різна. У мене просто не було ніколи сексуальної фантазії, щоб якийсь лівий тип займався сексом з моєю дружиною. Це взагалі піздець. Типа, сни бувають всіх разні. В основному, я думаю, у чоловіків сни, що вони займаються з двома жінками, а не він і якийсь там кент разом з дружиною. Типа його, блядь. О, боже, ну. Для мене це трохи дивний момент. Странний. Но цей момент показує, що це справді просто обична сексуальна фантазія, і він не хотів їй зрадити. Легально, так сказати, да? Так що, ну дійсно, в нього просто така фантазія. Чи із-за цього варто розлучатись, то есть не жениться? Ну, точніше, не із-за цього, а із-за того, що він так відреагував на ні, да? Що він, типа, вважає, що її тіло, как би, він розпоряджається ним, він хоче ним розпоряджатися, хоче пропуск роздавати, блядь, <laughs> наліво-направо всім. Це трохи странно, согласен, да.
Добре, давайте йдемо до оновлення. Друге оновлення. 21 жовтня 2019 року. Через 9 днів. Пишу це останнє оновлення перед тим, як видалити аккаунт. Ми розійшлися. Поки що, принаймні. Цей досвід допоміг мені усвідомити різницю між секс важливий і секс найважливіше. Йому потрібно зрозуміти, звідки взялася така реакція. Або, якщо він уже знає, він має це визнати і прийняти. Уся ця ситуація відкрила інші, глибші проблеми, але я не буду в це заглиблюватися. Дякую всім за допомогу і підтримку. Зараз я живу у подруги і проходжу класичну терапію морозивом. Класика. Да, я теж люблю мороженом закинуться. Но я тільки люблю під фільмець якийсь. А не після того, як розстався зі своєю дружиною, бо вона не захотіла тройнічок. Ну, блін. Давайте так. Я вважаю, що з цим треба розбиратися, говорити і прям копать, копать. Якщо не докопається, вона не пропадуть у неї ці емоції, чувства, вона не почувствує себе, скажімо так, в безпеці. Ну, то да, треба буде розставатися. Ну, це те, собственно, що вона і зробила, правильно? Вона намагалась копати, щось трошки покопала, щось трошки викопала, те, що їй не понравилось, може трошки. І от вона розсталася на время поки що. Ну, добре. Я так подумав, що оце момент, що я говорив, що чого іменно, що це дивно, що ММЖ це він хотів, а не ЖЖМ. Я думаю, що це такі більше двойні стандарти в мене в голові, да? Що якщо з двома жінками один чоловік це нормально, а з двома чоловіками жінка це ненормально. Думаю, це такі двойні стандарти у мене. Возможно, я не отрицаю цього. Ну, так. Я не міг би представити, щоб хтось ще інший з моєю дружиною займався цим, і мені було б ок. Так само, як я і не представляю, щоб я з нею ще з кимось третім, з дівчиною займався, я це теж не представляю. Мені немає такого відчуття, що мені чогось не хватає. А йому не хватало. І те, що йому не хватало, для мене дуже странно. Йому не хватало, щоб на його глазах хтось займався сексом з його жінкою. От щас би хтось, блядь, мою жінку трахнув. Ой, бля, було хорошо. Я не понімаю цього, не підтримую, не одобряю я такого. А якщо ви одобряєте, пишіть в коментарях, будемо для вас шукати пару і хай у вас все получиться. В общем, така історія інтересна, неожиданно для мене. Ну так, таке буває теж. Добре, дякую за те, що подивилися це відео. Обов'язково ставте мені лайк під це відео, щоб я бачив, що вам сподобалось. І обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на Telegram, в якому ви можете ділитися своїми історіями і обговорювати їх з іншими користувачами. Також там є посилання на мою фінансову підтримку, якщо бажаєте, будь ласка, завжди вітається. Там же ви можете знайти Instagram мій, якщо у вас є бажання підписатися на мене, також, будь ласка, двері завжди відкриті.
І десь там між цими всіма силочками затесалася онлайн-платформа Mindly і 10% знижки на перший сеанс від мене з промокодом «Balachki». Тому не втрачайте шанс, використовуйте і зробіть себе щасливішим. Користуйтесь на здоров'я. Хочу подякувати всім спонсорам, які мене підтримують. Дякую вам, ви просто муа, перфекто. Дякую, що підтримуєте мене на цьому важкому шляху. Дякую всім просто, хто подивився відео, всім, хто пролайкав, прокоментував. Дякую всім, любі мої. Побачимось з вами через день в наступному відео. Цілую, люблю, бувайте.